Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! Сьогодні ми будемо створювати з вами великоднє мило у вигляді ось такого симпатичного яєчка. Тож, яєчко будемо створювати в такій формі. Давайте починати. Віддушка буде баблгам, солоденька така. Ну і, звісно, підписуйтесь, ставте лайк і натискайте дзвіночок для сповіщення нових відео. Спочатку ми беремо баночку, в якій будемо розтоплювати білу основу і прозору разом з білою. Основу розтопили. Я створила такий персиковий колір, змішавши жовтий з половинкою крапельки червоного. Вийшов такий цікавий і приємний колір. Спочатку ми заливаємо бантик. Обережненько заливаємо його. Але не турбуйтесь, якщо щось пролється повз, то ми після застигання виправимо все ножичком. Так як малюнок маленький і тоненький, тож він дуже швидко застигнув. Виправимо всі недоліки, затікання, ось так ось вирізавши ножиком. Дивіться, який симпатичний бантик в нас вийшов. Тепер встановлюємо нашу форму на палички, бо в неї ж ніжок та нема. Я розтопила основу, пофарбувала її в червоний колір. Обов'язково бантик треба процарапати. Основу червоного кольору я дочекалася, поки вона трошки охолоне, щоб бантик не розтопився. Обережно заливаємо і залишаємо, хай застигає наше мило. Поки мило застигає, ми зробимо ще одне. Дивіться, ось такою свічечкою всередині. Для полум'я ми використаємо червоний барвник.
Для свічечки жовтий. Ну, а все інше я ще не вигадала, яких кольорів буде. Але має вийти дуже гарно. Почнімо. Найглибший рельєф в нас у самої свічечки. Тому перше, що ми будемо заливати, це саму свічку. Я розтопила основу, створила такий бежевий колір і обережненько-обережненько заливаємо. Ось цього має вистачити. Так як малюнок дуже маленький, воно зараз дуже швидко застигне. Зараз робитимемо полум'я. Воно ще менше, і тому треба ще обережніше заливати. Потрібна буквально крапелька. Трошки в нас в сторону потекло, ну то нічого, ми це виправимо ножиком. Залили ми хустинку, я вирішила вибрати блакитний колір. Він дуже добре співвідноситься з жовтеньким. Треба добре процарапати всі ці шари, бо зараз ми заливатимемо білий колір. Так наша картинка виглядатиме ще яскравішою. Білий заливати будемо дуже-дуже обережно, бо це не наше яєчко, а наче віконечко у яєчку. Яєчко в нас буде кольорове. Цю форму, так як вона має форму напівсфери, вона може нахилитися при наливанні туди основи, і все зіпсується. Тому ми знов зафіксували паличками, додаємо віддушку тутті-фрутті і будемо перемішувати і дуже обережно заливати.
Зайве все ми, як завжди, обрізаємо. Має вийти дуже чудово. Там з одного боку тільки трошечки затекло. Ось. І, процарапавши ще й цей шар, ми будемо додавати останній. Я вирішила зробити фіолетовий колір. Це незвично, але дуже яскраво. Тож знов фіксуємо форму, обов'язково збризкуємо і додаємо останній шар. Наше мило готове, починаємо діставати його з форм. Це найулюбленіший момент в моїй роботі. Зараз подивимося, що ж в нас вийшло. Дивіться, по-моєму, чудово. Мені дуже подобається. А вам? Тепер будемо діставати друге мило. А ну, мені вже подобається. Головне, щоб витяглось все, і тоді буде чудово. Ось, класно вийшло.
Якщо вам сподобався такий варіант подарунка до великодніх свят, то заходьте на мою сторінку в інстаграм, замовляйте або пишіть в коментарях. І, звісно ж, все буде Україна!